Лот номер чотирнадцять. Брендове взуття U G. Детальний огляд. Взуття йде без коробок. В кожному лоті буде висока така пара. Розміри самі такі, е, більше всього буде тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Може бути декілька пар чоловічих. Тасмани, макасіни. Ця е, модель тапок дуже-дуже вона популярна. Не один блогер не обминув її увагою. У всіх є така модель, е, точніше, фотографія чи рілс з цією моделлю. Так, це ми передивились перший блок. Це закрите взуття. І другий блок, тут десять пар, це відкрите взуття. Воно йде по більш низькій ціні. Тут ціна трошки нижча. Ми дивимося лот чотирнадцять. Це лот чотирнадцять. За розміри я сказала. Наші контакти вказані в описі. Телефонуйте. Весь товар знаходиться в Україні. Відправка в день оплати. Сама популярна, сама трендова модель, е, точніше, бренд цього сезону. На зв'язку ваш Луч.